Це знов Славко. Мало хто знає, лише втаємничені, це герметичне знання, що Бровари є те місто, звідки походили люди, праведники, котрі розвивали музейну справу в Україні. Двом людям з Броварів ми маємо завдячувати сучасними великими і потрібними нам зібраннями. Перше – це Євген Чичкань, артилеріст, ви знаєте, вооруженець, який багато приклався до відновлення музею українського війська. Принаймні, оце, що ви там бачите, цю от колекцію магазинних гвинтівок, це вирвав він, не вдалося йому вирвати, я пам'ятаю, Суомі, ми над цим, ну, він працював, а я за цим спостерігав. Це була велика людина-подвіжник. І друга людина-подвіжник, ви знаєте, це пан Євген Грєдунов. Він зараз чомусь кинув перчатку Національному музею історії України, і вони замість того, щоб дійсно побитися, виставити свого чемпіона і побитися з чемпіоном Грєдунова холодною зброєю до другої крові, я навіть знаю, хто захищав би Грєдунова, я скажу, що, ну, ви всі знаєте його, це наш пан Андрій. Я не знаю, хто б тут виступив проти Андрія, нема таких в Україні, тому вони вирішили привлечь Женю к ответственности, привлечь його к ответственности за те, що й Шлімана, за те, що збирає, за те, що зберігає. Ви самі знаєте, що от археологи-любителі Шліман подарував нам колекцію золота Пріама, золото Агамемнона, ну, це умовні назви, ви знаєте, а, а археологи-професіонали все це сховали від нас. Ви знаєте, російські і радянські археологи-професіонали ховають від нас золото Шлімана, це умовний скарб Пріама, і так само, ви знаєте, недалеко від них пішли і українські археологи. Розумієте, не Нацмузею історії України звинувачувати нашого пана Євгена Грєдунова в чомусь. От ми всі потроху волонтеримо, і куди всі ці гроші йдуть? Ясно, що поростаємо, здобуваємо, ну, на Хорватію, на Італію, навіть найпатріотичніші не гребують Італію. А наш пан Євген Грєдунов, він рятує скарби культурного надбання України. Він купує, відверто сказати, іржаве залізяччя та зберігає його для нащадків. Так от, завдяки не доценти просину, просунули народну археологію України, просунув її народ завдяки технічним засобам. Розумієте, що кожний технічний засоб – це революція. Революція в тому числі в археології. Завдяки металоіскателям вдалося в корені змінити картину от на тому, на чому я розбираюся, це січна зброя. Я скажу, що картина України чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття повністю змінилася. Цю картину України, ви знаєте, на правому березі Дніпра суцільна Южна Германія і лише подекуди Північна Італія, а на лівому суцільна Татарщина. Власне, що нам завжди і подобалося. Так от, завдяки таким подвіжникам, як Грєдунов, вдалося розвинути і врятувати культурний спадок України. Бо куди дівається те, що Грєдунов не викупив? Відверто сказати, воно йде або на Росію, або воно йде На захід. Бо такого калібру люди, як наш пан Євген Грєдунов, купують мало в Україні, купують там більш цінні речі, а таке залізяче мало хто купує за такими цінами. Грєдунов дає високу ціну, і якщо вже він не дав якоїсь ціни, то це біда нашої бідної країни, дослівно. Я звинувачувати в чомусь судити, пане Грєдунов, мають не оця от публіка з Нацмузею історії України, за яких я вам ще багато чого розкажу, а свої фахівці. Власне, за, я знаю Грєдунова, його колекцію двадцять років фактично. За ці двадцять років що, в чому можна дорікнути пану Євгену з точки зору збереження скарбів України? По, по большому счету, по-справжньому так, да, він не вихопив нормандський шолом, нульовий абсолютний мінт в двох половинах в транспортному состоянні, як його везли сюди човном і втопили, так він і лежав в двох половинках. Це унікальна річ. На... Так само унікальний, як його топфхельм, і він його не виконав чотири. Тоді до війни, ви знаєте, це ж не було, що волонтерів не здобували, і тоді чотири з половиною тисячі доларів були великі гроші. І на виробництві алюмінієвих карнізів і вікон стільки не піднімеш, щоб його купити. І наш Женя, на жаль, його не купив. О, покажіть цих собак розкішних нам, бачите, от які собаки, прямо як на корсо, слухаємо, можете тут гуляти як на корсо. Ася, повертайся. Ну так от. Ясно, що цей шолом десь подівся, і хіба що пан Грєдунов знає, і сліди цього шолому нам треба шукати, бо другого такого нема. Далі ж кілька, от нам, нашому музею Броварському не повезло зі спа, спада серба. От у нас нема с S-образними крестовидними мечей, спада серба, от з них велика ціна, і парочка цих спада серба, я вже бачу, пішли, здається, на Росію, що до війни пішли. Це от невдача, ну не, не везе з чимось. І що можна ще дорікнути? От, власне, для краєзнавства броварського спис, ну йому просто його не пред'явили, ця рогатіна з, з серебряною отделкою тульїв, та, що була знайдена поруч з тою броварською шаблею, ну це чорні копачі, ви бачите, не продали, пожлобілись, вони не продали одному, думали, що другий їм більше дасть. І, власне, ще кілька шабель вісімнадцятого сторіччя з замкненим руків'ям, які мількнули на Рейберті, а Женя їх не купував, тому що він трохи не цікавиться вісімнадцятим сторіччям, якось оце от, ну, все-таки обмеженість наша українська, не можна знати все. І все більше, от мені, людині, яка двадцять років за ним спостерігала, ви знаєте, я фахівець, я всю жизнь следил за людьми, мені за це деньги платили. Так от, більше мені в чому його дорікнути не можна. Він наш праведник, розумієте? Він наш Шиндлер, він наш рятівник. От все, що Женя врятував, все ви можете побачити в Броварах. А все, що він не врятував, воно десь вивезено. І оці доценти зараз сміють йому в чомусь дорікати, грозиться йому протоколом. І ці люди, які випустили єдину колекцію зброї перших визвольних змагань, ви знаєте, то був в арсеналі був заводський музейчик, і там Були збережені не просто взірці того року, не просто карабін дев'яносто вісім А, а карабін з плакеткою «Трофей Великої війни». Це те, що планувалося для великого російського зібрання по Першій світовій війні, ще до революції. От зараз там, знаєте, де воєнні поховання маю, мали бути в Ботсаду. Так от, вони все це пропустили. Там була купа карабінів, кілька пістолетів, Люїс був, вони все це пропустили. Цей карабін як був записаний у фондовій книзі, так його і досі він записаний, а карабіну нема. І ці люди будуть в чомусь дорікати Гридунову, які, власне, єдине, що могли врятувати цю колекцію визвольних змагань, то і не врятували. І взагалі я людина настільки стара, що в музеї, я в музеї бо України я вчу ще років з п'ятдесят. Я ще пам'ятаю Чернігівський музей в двох старих будиночках, один з котрих зараз, бачите, біля стадіону, який зруйнували москвини минулого року. Я пам'ятаю ще старі експозиції музею війни, історичного музею. І я з кожним десятиліттям я бачу, що експонатів все менше, розумієте? Бо наші музеї перебувають в стані постійної культурної революції. Вони постійно пристосовуються до ідеології, розумієте, до очередних перевіряючих вишиванках. От історія для істориків – це суцільний процес. Для історика, для археолога нема правих та винних. Не стоїть питання, за кого слід було воювати українцям в Першу світову війну, за росіян чи за австрійців, за кого було правильно. Це питання до політиків, до ідеологів, власне. А для історика, для археолога важить зібрати всі ці артефакти і пред'явити їх нащадкам, щоб ті могли спостерігати, як жили їх прадіди. Але цього не робиться. Розумієте, що для України, я вам скажу, що У Ш П Д, це приватне військо Хрущова, що УПА, однаково цінні для історика та для археолога, це однакові артефакти. Давати їм оцінку мають уже ідеологи. Розумієте, наша справа це зібрати та зберігти. А цього всього не робиться, цього всього менше. Якщо у них зникли речі, розумієте, Нестерови, багато чого зникло. Зник, зникла гвинтівка Ветерлі, з цих от поставок був Ункай Мару, а другий є японське судно, не пам'ятаю, п'ятого року Орджонікідзе його розгружав на узбережжі Кавказу японську зброю. У нас була ця з плакеткою, ця гвинтівка швейцарська, вона стояла в експозиції, ясно, що ніхто її не міг правильно атрибутувати, і вона десь канула. І от ці люди, я повторюся, от Луцьк там вимагає якісь претензії до меча, одного з мечів Гридунова, Луцьк що-то там чирікає. Слухайте, ви, я прекрасно пам'ятаю, при Табачнике, за сколько вы покупали ятаганы и кинжалы начала двадцатого века, балканские в серебре, как вы крутили бюджетные деньги с местными, как их сволочи называют, антикварами. І от після того от розкрадання бюджету на ятаганщину двадцятого века, розумієте, для Луцького музею, для декорації Луцького музею, ви будете щось чирікати об этом мече. Ви розтратчики, розумієте, ви фальсифікатори. Я пам'ятаю, як меч двадцятого сторіччя офіцерський продавали як сімнадцятого сторіччя японський сюди до музею історії, як навіть шпагу сорок третього року офіцера піхоти видавали за шпагу доби Мюрата.
Я пару разів зробив експертизу для вашого музею на початку двотисячних років, після чого мені довіряли експертизувати хіба що свинцеві кулі доби Кримської війни, щоб я чого зайвого не ляпнув за ціну експозиції. От, от ви розтратчики, і натурально ви зараз звинувачуєте Гридунова рятівника. Ясно, що кінець колекції Гридунова буде таким самим печальним, як і всіх українських музеїв. Ви знаєте, що вони гинуть через ідеологію, через війну, через бідність, через склад. Був Херсонський музей. Це був завдяки глибочайшій провінції Херсону, це був рудимент полкового музею російського війська. Я нічого поганого в полкових музеях російського війська не бачу. Це був слепок з полкового музею, там була зброя з китайського походу. Зброю з китайського походу я бачив тільки в Чернігівському музеї, приховали її вже, і в Херсоні, де вона була в експозиції зброї, і місцями її видавали за козацьку. Китайські джингауси видавали за козацькі. Ну, так прийнято, в принципі. Так от, цього всього вже нема. І хто, чи ви її порятували, бо у вас ви ховаєтесь за грифом для служебного пользування, чи росіяни її вкрали, ми не знаємо, на жаль. Так само буде знищене і зібрання Гридунова. Я йому казав, Женя, пиши каталог, тому що твої нащадки, принаймні за цим каталогом, зможуть продати твою спадщину до, до, більш-менш дорожче, ніж зараз. Нічого вічного не було, я не вірю в тривалість українських зібрань. Де б ділося, розумієте, як зібрав Мазепа? Він обібрав Самойловича. Вони з царською казною поділили спадок Самойловича пополам. Половина відійшла царю, половина відійшла Мазепі. З того стало зібрання Мазепи цінностей. Потім самого Мазепу описали. Ви знаєте, все, що в нас було, зараз відомо тільки за описями судебними. І як, якщо Женю розкулачить, а я вже відчуваю, що його розкулачать, то так само зібрання Гридунова майбутнім історикам двадцять другого сторіччя буде відомо тільки за цими описями. От як я зараз працюю з описями в тщетних поисках козацьких рушниць, так зараз і з зібранням Гридунова будуть працювати тільки за судебними описями. То, що каталога він не видав. Що я можу сказати зараз, поки не пізно, ви всі маєте приїхати до Броварів, подивитися на археологічний музей Гридунова та підтримати його, як навчає нас пророк Мохаммед, Аллах їм салам, що можете дією, боїтеся дією, підтримайте словом проти зла. Виступіть, боїтеся словом виступити проти зла, виступіть проти зла в серці своєму, бо інакше ми лишимося з оціми от нашими київськими музейщиками, рано чи пізно в наших музеях не буде нічого, крім вишиванок та трипільських горщиків. Бай.